Гарбуз – яскравий осінній овоч, з якого можна приготувати безліч цікавих і смачних страв. Особливу увагу заслуговує гарбузова олія – цінний продукт, який використовується не тільки в кулінарії, але й у фітотерапії та домашній косметології. Для людей, які страждають від гастриту, олія холодного віджиму з гарбузового насіння – незамінний продукт, що полегшує хворобливі прояви та одночасно виступає натуральними, нешкідливими ліками. Користь гарбузової олії. У гарбузовій олії міститься навіть більше корисних речовин, ніж у м'якоті плоду. У складі маслянистої субстанції присутні такі елементи: магній, калій, кальцій, фосфор, цинк, ферум, селен, вітамін Ф, вітамін А, вітамін Е, вітамін Т. Олія гарбузового насіння зміцнює організм, має антисептичну та імуномодулюючу властивості. Користь гарбузової олії при гастриті. Особливо корисна гарбузова олія при гастриті з підвищеною кислотністю шлункового соку. Субстанція має загоюючу та протизапальну дію, м'яко обволікає стінки шлунка та запобігає болісним проявам під час перетравлення їжі. Продукт активізує виділення жовчі і виступає прекрасною профілактикою колітів, ентеритів та інших захворювань травної системи. Регулярне вживання гарбузової олії рятує від печії. Як приймати олію гарбуза при гастриті? Для полегшення симптомів і лікування гастриту рекомендовано приймати гарбузову олію курсом в один місяць, після чого робити перерву на сім-десять днів і відновити терапію. В які страви найкраще додавати гарбузову олію для лікування гастриту? Тим, хто з яких-небудь причин не може пити олію з насіння гарбуза в чистому вигляді, корисно додавати її до страв повсякденного раціону. Найкраща субстанція поєднується з такою їжею: овочеві супи, каші з різноманітних круп, салати, відварна або запечена риба, курятина і м'ясо кролика в тушкованому або запеченому вигляді, смузі з некислих фруктів і овочів. CraftOil пропонує якісні органічні олії холодного віджиму, виготовлені за унікальною технологією, що дозволяє зберегти максимум корисних властивостей вихідної сировини. В інтернет-магазині можна замовити гарбузову, макову, конопляну та інші олії в один клік. Дякую за перегляд, а якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки та спостерігайте за нами.